Це відео знято на вулиці Козацькій у Чернігові. На ньому водій електросамоката маневрує перед автомобілями та громадським транспортом, порушуючи правила дорожнього руху.
Зневажаю, зневажаю самокатчиків. Тому хотілося б, щоб їх заборонили або якісь правила більш жорсткі ввели, щоб можна було контролювати діти, щоб не катались там, і жінки не возили по двох дітей ззаду, спереду і зверху ще.
третього липня члени виконкому міськради обговорили питання щодо впорядкування оренди електросамокатів у місті. Втім, до порядку денного його не внесли. Опитані Суспільним чернігівці кажуть, врегулювати прокат електросамокатів необхідно.
Я водій, да, в першу чергу, тому е, як почала водити авто, стала свідоміше їздити на самокаті. І, ну, на мою думку, доречніше було б правила б, напевно, встановити, аніж зовсім забороняти. Це хороша альтернатива, особливо влітку.
Якось їх занадто багато останнім часом і їздять якось вони так безвідповідально, неакуратно, неуважно. Якось би це врегулювати б це питання.
Якісь мають бути для них права, от, і відповідно відповідальність. Якщо неповнолітні, значить хай відповідають батьки, тому що вони ж несуть відповідальність за своїх дітей та їхні вчинки. Бо ходити по місту інколи ну просто страшно. Несуться, як не знаю хто.
Як повідомила прес-служба міськради, заборонити електросамокати місто не має повноважень, а дозволи на діяльність таких фірм у Чернігові надає комунальне підприємство «Паркування та ринок». Його керівник Микола Гоголь розповів, що зараз у місті працює три компанії, з них лише одна має дозвіл здійснювати таку діяльність, яка саме він не уточнив. Працівник однієї з фірм, яка надає послуги оренди електросамокатів у Чернігові, Сергій Сусло сказав, що користуватися їхнім транспортом можливо лише через зареєстровані у додатку акаунти. В них зазначені правила користування самокатом, і якщо людина порушує їх, то акаунт блокують.
Коли берете самокат, там є карта із зонами парковки, куди можна їхати, куди не можна, де він відключається, в сірій зоні. Тобто, ну, людям все пояснюється, не важко зробити новий аккаунт, зареєстру... ну, зареєструватися і далі це робити.
Органи місцевого самоврядування можуть регулювати зони використання електросамокатів та швидкісний режим, також надавати дозвіл на діяльність, який може бути розірваний у разі порушення умов, каже адвокатка Катерина Полянська.
Якщо у нас електросамокати частіше за все вони обмежені швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, то е, місцеві органи місцевого самоврядування вони мають можливість е, вносити такі корективи і більш того, укладаючи договори е, з компаніями, які надають послуги в місті, то з ними ж також укладати такі обмеження у наданні послуг.
З дві тисячі двадцять третього року в Україні діє закон щодо використання електросамокатів. Зокрема, керувати ними дозволено з чотирнадцяти років, а серед вимог – рухатися велодоріжками, за їх відсутності правим боком проїжджої частини, узбіччям або тротуаром. Заборонено їздити в стані сп'яніння, перевозити пасажирів. У разі порушення цих правил можна звернутися до поліції та зняти інцидент на камеру, радить адвокатка.
Найбільша проблема у нас з доказовою базою, тому фіксуємо, викликаємо поліцію. Якщо є постраждалі, то спочатку швидка, потім поліція.
Як повідомили Суспільному у Нацполіції області, торік внаслідок Д Т П за участі електросамокатів у місті травмувалося двадцять шість людей, у дві тисячі двадцять п'ятому – вісімнадцять. Зі слів адвокатки, порушники правил дорожнього руху можуть понести адміністративну чи кримінальну відповідальність.
Якщо у нас є потерпіла особа, тоді вже можемо говорити про двісті дев'яносто першу Кримінального кодексу, тобто, якщо вже це потягло за собою смерть, то і позбавлення волі згідно даного кодексу. Тобто від штрафу двісті двадцять п'ять гривень до е, позбавлення волі. Але ще може бути і цивільна відповідальність типу компенсації за понесену шкоду.
Суспільне звернулося з інформаційними запитами до трьох фірм з прокату самокатів, які працюють у Чернігові, щоб дізнатися, чи мають вони дозволи на свою діяльність. Дві з них відповіді не надали, а одна повідомила, що кілька разів пропонувала органам місцевого самоврядування про співпрацю, але безрезультатно. Також у листі вказано, що діяльність, пов'язана з прокатом електросамокатів, не підлягає ліцензіюванню, а органи державної влади чи місцевого самоврядування не мають права безпідставно перешкоджати законній господарській діяльності суб'єктів підприємництва. Катерина Сірук, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.